Центр єдності для українців Unity Hub відкриють в Італії. Його мета – забезпечувати підтримку вимушено переселених українців, зберігати та поширювати національну культуру, сприяти працевлаштуванню та соціальній адаптації українців в Італії, а також працювати над поверненням наших громадян додому. Ця ініціатива стане спільним проєктом обох країн, повідомив міністр національної єдності України Олексій Чернишов. Під час свого візиту до Рима він провів низку зустрічей з італійськими урядовцями і з представниками української громади, для яких і буде створено Центр єдності. Зараз в Італії перебувають понад чотириста тисяч наших співгромадян. Половина з них приїхала після початку повномасштабного вторгнення.
Дуже важливо отримувати якомусь пересічному українцю саме від країни. Це відчуття все ж таки цієї потрібності. Це не обов'язково про те, що ви маєте всі повернутися додому і приїхати. Це про те, що де б ви не були, ми з вами. І мені насправді дуже подобається те, як зараз останні півроку змінюється риторика влади в цей бік, тому що люди дійсно відчувають, що вони більш потрібні.
Ми говоримо про потенційне відкриття Центру єдності в Римі. Сподіваюся, що це відбудеться в цьому році. Є відповідна підтримка з італійського боку. Українці потребують підтримки. Також ми маємо підтримувати, заохочувати тих, хто прийме рішення повернутися в Україну після війни. Доля тих українців, які залишаються в Європі, для нас також важлива.